Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Не знаю, як вас, а мене дуже часто вганяє в ступор питання від знайомих, близьких, друзів, що почитати. Порадь щось. Ти ж багато читаєш? Порадь якусь книгу. І тоді в мене в голові ерор, тому що я моментально згадую купу класних книг. Але розумію, що не кожну з них я можу порадити людині, яка не читає взагалі або читає дуже мало. Тому що в деяких книгах специфічний стиль письма автора. Якісь книги просто заскладні для розуміння початківцю. Якісь книги, щоб читати, треба перед цим прочитати вже кілька циклів у цього автора, щоб розібратись взагалі у всесвіті. Тому я вирішила зробити таку підбірку книг, які я особисто спокійно можу порадити людям, які не читають або читають дуже мало, або ж тим, хто хоче просто познайомитись із жанром. Уявімо, ви читаєте лише детективи і трилери, але хочете познайомитись з любовним романом. Або навпаки. За якими ж критеріями я відбирала сьогоднішні книги? Перш за все, я ставила собі питання, чи подобається ця книга мені особисто. І всі книги в сьогоднішній підбірці – це ті, які захопили мене у свій час. Та й сьогодні, насправді, я до кожної з них ставлюсь дуже позитивно. Друге – це стиль письма автора. Якщо людина читає мало, то, скоріш за все, вона ще не знає точно, що їй подобається. Тому я б обрала ті книги, де м, простий і лаконічний стиль письма. Місцями дотепний і не містить дуже великої кількості метафор. Третє – це динамічний і захопливий сюжет, коли з перших сторінок тебе чіпляє і вже не відпускає. І четверте, підійде, можливо, не для кожної книги, але все ж таки для більшості, я думаю, підійде. Кінематографічність. Що я маю на увазі? Іноді читаєш книгу, і в тебе реально в голові картинки, наче в кіно. І тому я вважаю, що такі книги ідеально підійдуть людям, які читають мало або не читають взагалі. Перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не тільки дуже сильно допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо. Розпочати хочу з любовних романів. І я обрала сьогодні два таких. Перше – це «Угода Ель Кеннеді», перша частина з циклу «Поза кампусом». До речі, у мене на каналі є детальний відгук на цю книгу.
Отже, це історія про двох студентів – Гарета та Ганну, які укладають угоду, за якою Ганна стає репетиторкою Гарета і допомагає йому перескласти іспит. Він же натомість допомагає Ганні звернути на себе увагу хлопця, який її приваблює. І, звісно ж, з часом їхні фальшиві стосунки переростають у щось справжнє. Ця книга написана дуже живо, дотепно і тепло. В авторки дуже простий і сучасний стиль, без зайвих описів і складних конструкцій. Окрім того, в книзі дуже динамічний сюжет і щось відбувається майже в кожному розділі. Також тут просто неймовірна хімія між героями. Ганна не нудна, а дуже сильна героїня. А Гарет не токсичний і не red flag. Показано дуже ніжні, чуттєві і здорові стосунки. Загалом у книзі багато гумору, вона написана дотепно, і коли ти її читаєш, то ти реально наче дивишся якийсь серіал. Окрім того, у неї невеликий розмір, тому точно не відлякає новачка. Другий любовний роман, який я обрала, це також спортивна історія, і це «Вище неба» Ліз Томфорд, перша книга з циклу «Місто вітрів». Але тут у нас уже історія не про студентів, як в угоді, а про дорослих людей, стюардесу і хокеїста, яким доводиться дуже багато часу проводити разом через роботу. На мій погляд, цей роман – ідеальний баланс флірту, драми і росту персонажів. Стиль Ліз Томфорд дуже легкий і затягуючий, сторінки ковтаються. Звісно, я маю сказати, що порівняно з угодою, можливо, ця книга може здатись трошки нуднішою. І це, перш за все, через її обсяг, тому що вона дійсно, ну, майже вдвічі більша за обсягом від угоди. Але попри це, ця історія не просто про закоханих, але й про зміни, страхи, професійні виклики і розвиток персонажів. Тому вони не виглядають зовсім картонними, а ніби справжні люди. Між героями класна хімія, напруга, гумор. Я вважаю, що загалом Ліз Томфорд пише так, що навіть ті, хто не читають любовні історії, можуть полюбити їх. Маю зазначити, що обидві ці книги вісімнадцять плюс через досить детальний опис відвертих сексуальних сцен, тому зважайте. Однак, на мій погляд, вони обидві – це ідеальний вхід у світ любовних романів, де є емоції, напруга, тепло і герої, яким щиро хочеться співпереживати. Тепер перейдімо до детективних трилерів. І тут я обрала, знову ж таки, дві історії. Перша з них – це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» Голлі Джексон.
Події цієї книги розгортаються в маленькому британському містечку, де головна героїня Піпа Фіцамобі, звичайна школярка, обирає для свого шкільного проєкту давно забуту справу про вбивство, яке трапилось в їхньому містечку п'ять років тому. Усі вважають уже, що винного знайшли, справу закрили, але Піпа починає копати і знаходити багато цікавого. Перш за все, в цій книзі дуже легка подача. Розповідь ведеться через інтерв'ю, нотатки, листи. І тому це все сприймається дуже легко, читається швидко і не перевантажує. Ось, наприклад, як виглядають деякі розділи, так, як інтерв'ю. Окрім того, тут дуже жива, цікава і вперта головна героїня, з якою насправді дуже легко себе асоціювати, навіть якщо вам не сімнадцять. Я вважаю, що в книзі дуже динамічний сюжет. Без затягнутого розслідування, постійно якісь відкриття, повороти і напруга. Окрім того, ця книга не жорстка і не моторошна, як може бути з багатьма трилерами. Тому чудово підійде якраз тим, хто не читає цей жанр і хоче тільки познайомитись, або хто взагалом хоче щось почитати. Другою я обрала книгу Фріди Макфадден «Служниця». Це історія про жінку Міллі, яка починає працювати служницею у дуже багатому, розкішному будинку в Вінчестері. І з кожним днем вона помічає все більше дивного і розкриває все більше і більше таємниць цього дому. Звісно, самій Мілі теж є багато чого приховувати. І перш за все, Фріда Макфадден пише дуже легко. У неї прості, короткі речення і розділи. Тому це читається дуже швидко, легко і взагалі не напружує. Сюжет цієї книги з одного боку досить прямолінійний, але в той же час, якщо в цьому жанрі ще нічого ви не читали або читали дуже мало, то він є захопливим і вам таки захочеться дізнатися, що ж там буде. Загалом у книзі є інтрига, напруга, несподівані повороти, але знову ж таки немає чогось занадто жорсткого або моторошного, що могло б відлякати. Як на мене, ці дві книги є ідеальним входом у жанр детективів, трилерів, тому що вони з одного боку захопливі, в них динамічний сюжет, постійна інтрига, напруга, але з іншого боку вони не занадто складні, жорсткі або моторошні. Окрім того, легко все уявляєш в голові. Ти дивишся серіал, коли читаєш кожну з цих книг. Тепер хочу згадати фентезі. Я обрала три книги і одразу зазначу, що дві з них це швидше все ж таки роментезі. І перша – це «Четверте крило» Ребекки Ярос.
Це дуже відома книга, яка побила всі рекорди по продажах, і зараз багато людей очікує на третю частину. Я серед них. Оніксова буря уже просто немає терпу терпіти. Отже, це романтичне фентезі, де головна героїня, двадцятирічна Вайолет, потрапляє у військовий коледж Васгіат, де має пройти навчання на вершницю драконів. Ця книга читається так легко. Тобі не треба в'їжджати довго в оцей всесвіт, який створила авторка. Тобі не треба в ньому сильно розбиратися. Тобто вона написана настільки легко, що ти одразу з перших сторінок швидко розумієш, що тут до чого. Бо в багатьох фентезі-книгах, не роментезі, ти повинен спочатку подолати велику кількість сторінок для того, щоб розібрати, що тут взагалі до чого, як працює цей всесвіт, магія там і так далі. Тут цього немає. Все дуже легко, просто і зрозуміло. Окрім того, в нас тут є дракони, заборонене кохання, зради, інтриги, елементи змагань і конкуренції. Тут дуже динамічний сюжет, все розвивається надзвичайно швидко, і кожен розділ завершується так, що тобі хочеться читати наступний. Дуже важко відірватися. Загалом, прекрасний варіант для тих, хто не начитаний у фентезі і не має якихось іще там надзвичайно високих стандартів. Але насправді мені здається, що це неважливо, тому що історія все одно захоплива і подобається багатьом, незважаючи на те, скільки фентезі вони до цього вже прочитали. Наступна книга – це також роментезі, дуже відома, і, звісно ж, це «Двір шипів і троянд» Сари Маас. Фентезі про фейрі, це такі надприродні істоти із ірландського, шотландського фольклору. І це такий собі ретелінг «Красуні й чудовиська». Звісно, тут лише починається все як в «Красуні й чудовиська», а далі, особливо в наступних книгах, розвиток іде зовсім інший. Загалом авторка пише дуже просто і легко, тому це читається взагалі без проблем і напруги зайвої. Окрім того, тут дуже захопливий сюжет, ось це поєднання казки, пригод, кохання. Ну і, звісно, тут романтична лінія на першому місці, вона тут геть не другорядна, тому підійде ідеально для тих, хто хоче ніби як і про кохання щось почитати, але так, щоб було іще багато якихось пригод, не знаю, проклять, магії тощо. І одразу скажу, що наступна книга точно краще, ніж перша книга. Просто починати з другої книги не дуже розумно, мабуть, але Друга книга, на мій погляд, просто шикарна, значно динамічніша і розкриває персонажів набагато краще, ніж перша. Третя книга – це уже не роментезі, це скоріше підліткове молодіжне фентезі, і це «Жорстокий принц» Голі Блек. Тут історія теж розповідає нам про фейрі, але маю сказати, що фейрі в «Жорстокому принці» і фейрі в дворі шипів і троянд, ну це зовсім різні фейрі. У Голі Блек вони все ж таки більше наближені до того, як вони зображені у фольклорі. Тут у нас головна героїня Джуд, звичайна дівчина, яка потрапляє у світ фейрі і тепер вимушена доводити і собі, і всім решті, що вона достойна місця серед них. Оскільки історія подається від лиця людини, яка відчуває себе чужою у світі фейрі, то читачу дуже легко сприймати всю інформацію, все подається дуже просто і без перевантаження. Це дуже динамічна книга, в якій багато політичних інтриг, придворних ігор, зрад. Тут надзвичайно сильна головна героїня Джуд, за нею цікаво спостерігати, тому що вона постійно розвивається, вона дуже вперта і сильна. Загалом книга читається дуже легко, але при цьому вона надзвичайно атмосферна, але знову ж таки не перевантажує ось цим побудовою всесвіту, картами і так далі, як це часто може бути в якихось уже таких серйозніших епічних фентезі. Загалом усі ці три книги дуже яскраві, динамічні, захопливі. Дві з них іще й надзвичайно романтичні. І для мене це дійсно класний варіант входу у жанр фентезі або роментезі. Наостанок я б хотіла згадати позажанрові книги сучасної прози. Це якраз ті книги, які можна порадити тим, хто взагалі не знає, що він хоче від цього життя. От ем, в мене завжди є рівно два автори, яких я раджу всім, кому я не знаю, чи фентезі дати, чи трилер, чи любовний роман. І в таких випадках я завжди звертаюсь до цих двох авторів. І перший з них – це Фредрік Бакман і його чоловік на ім'я Уве. На жаль, на руках у мене зараз книги фізично немає, тому що моя мама як рік тому забрала цю книгу, так і досі мені її не повертає. Тому що вона її захопила так сильно, що вона не може її відпустити. Мама, привіт, будь ласка, вишли мені Уве. Отже, головний герой цієї книги – це буркотливий дід, який дратується через усе на світі і намагається покінчити з собою. Але з кожною сторінкою історія стає все глибшою, щирішою і чуттєвішою. І чим далі ми читаємо, тим більше бачимо, що за ось цією його суворістю, дратівливістю є дуже багато болю, любові і людяності. Це емоційно щира історія, яка може викликати сльози, якщо ви чутлива людина. Але читається вона надзвичайно легко, тому що написано все дуже просто і з гумором.
Ну, мабуть, як і кожна книга Фредріка Бакмана. Як на мене, ця книга не належить ні до якого конкретного жанру, вона просто змушує тебе сміятись і плакати водночас. Це та історія, де кожен розділ – це як окремий епізод, ти можеш його легко перетравити, але загалом в тебе залишається такий гірко-солодкий післясмак, тому що вона не може тебе залишити байдужим. В будь-якому разі щось всередині вона точно чіпляє. Як я вже сказала, в мене є двоє авторів, яких я раджу завжди людям, які не знають, чого вони хочуть, але щось дуже цікаве хочуть почитати. Перше – це Фредрік Бакман, а друга авторка – це Тейлор Дженкінс Рід. І тут я б зупинилась на її книзі «Сім чоловіків Евелін Г'юго». Історія про вигадану ікону Голлівуду п'ятдесятих років Евелін Г'юго. Побудована ця розповідь у вигляді інтерв'ю, де Евелін ділиться всіма подробицями і таємницями свого життя. Для мене це такий собі мікс Голлівуду, драми і фемінізму. Евелін, хоч і вигадана акторка, проте вона постає дуже реальною на сторінках цієї книги, тому що вона неоднозначна, я б сказала. Не можу сказати, що вона в мене завжди викликала симпатію, ні, але через це було дуже цікаво про неї читати. Загалом у книзі дуже динамічний сюжет. Читається легко, швидко. І тут треба віддати належне стилю письма Тейлор Дженкінс Рід, тому що всі її книги написані ось так, що ти уявляєш картинками в голові все, що відбувається. До речі, на моєму каналі є відео, де я оглядаю всі чотири наразі перекладені книги Тейлор Дженкінс Рід. Я вважаю, що ця книга може захопити кожного насправді, тому що, попри динамічний сюжет і легкий стиль письма, історія сама дуже цікава. І навіть якщо ви не цікавитесь кінозірками, Голлівудом і так далі, це все одно надзвичайно захопливо. І в будь-якому разі, я думаю, вона змусить задуматись про щось у своєму житті. А якщо навіть не змусить, то це просто класна історія. Отже, обидві ці книги, ну, насправді, загалом усі книги, як Фредріка Бакмана, так і Тейлор Дженкінс Рід, це ідеальні варіанти книг для тих, хто не читає взагалі, не знає, що він любить, що він хоче, в якому жанрі. Це просто прекрасні історії, які будуть цікавими і легкими для сприйняття будь-якій людині. Ось ці книги, на мій погляд, є або дуже легким і захопливим порталом у жанр, або просто класними історіями, які захоплять будь-кого, хто мало читає, хто не читає взагалі, але хоче спробувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які книги ви зазвичай радите тим, хто взагалі не читає або читає дуже мало, і чому саме ці книги. Також напишіть, які книги ви ніколи б не порадили новачку.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори. Підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!